По краю все.
Наташ.
Я буду без микрофона. Что, зачем? Мне не надо микрофон. Шановні рідні, близькі, шановні присутні. Сьогодні горе. Шановні присутні, шановні друзі, я звертаюся в ці хвилини до всіх вас. Хто хотів би сказати теплі, добрі слова про прощаюсь, ви можете покласти свою руку за руки або на кінець труни. Квіти покладаємо в труну. Будь ласка, прощайтесь, виходьте за ручку, ставайте на свої місця. Будь ласка, виходьте за ручку, не повертайтесь назад. Знімайте щось, знімайте давайте.
Це стара да? Да, чи не вся? Вся, вся стара. Греб. І так вона стара, нічого.
Декілька хвилин. Ми зараз будемо квіти, і ви зможете їх покласти.
Твоєї мудрості, своїх людей, яких ти дуже любив і дуже по-людськи до своїх інтерфаксівців ставився. І навколо тебе завжди був хаос, починаючи зі твого столу. Але ти вмів з цього хаосу видобувати найголовніші змісти, найголовніші правила і не порушувати їх. Я вдячна тобі за довіру. Так, ти був відкритою людиною, але в той же час дуже закритою і дуже мало кого ти нагороджував цією довірою. Я вдячна тобі за твоє почуття іронії, за статті, які ти писав для нашого «Дзеркала тижня» і які дуже любили і чекали читачі. Саша, зараз ти здобув свій головний ексклюзив ексклюзивів. Бо там, де ти зараз, ти знаєш, чим і коли закінчиться та біда, в якій зараз знаходиться наша країна. Я знаю тебе, ти не залишишся байдужим. І прошу тебе в Царстві Небесному, в яке ти потрапиш, як би ти до цього не ставився. Закрий Харків, закрий Київ, допоможи нам всім, всім, чим зможеш. Світла тобі пам'яті.
Будь ласка, яким був пан Олександр, яким він вам запам'ятався?
Ну, я якось, чесно кажучи, тут взагалі в таких випадках варто не, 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 не збитися на фразу «я знав покійного тридцять чи сорок чи двадцять років». Я намагаюся це не сказати. Я ще не усвідомив, що Сашка нема, я ще в такому стані, що боюся заїхати до нього на роботу, а там його вже нема, а люди на мене будуть дивитися як на ідіота. Ну, коротше, ще у мене не, не, не дійшло до Ну, він був абсолютно унікальна людина, і це теж всі говорять зазвичай. Але я написав десь, мене попросили щось сказати, я сказав, що він Мартиненко рівний тільки Мартиненко. Не можна якось його порівнювати з кимось, якось ставити на один щабель з кимось. Він така працьовита людина. Я якраз готував сьогодні, може, я ж, якщо буде нагода щось сказати, я сказав би таку фразу. Знаєте, в старому заповіті там написано, що Адам і Єва, вони щось грішили, і Бог їх вислав, значить, на землю в якості кари Божої. Дуже важливо розуміти, це, от ми з вами всі живемо, це не тому, що тут приємно. Але оскільки Бог гуманіст, то він відсотків п'ять зробив людей, яким, яким не кара Божа. Заробляти хліб свій в поті чола свого, так оце не про Мартиненка. Він отримав насолоду від того, що він робив. Він постійно посміхався, він сидів на роботі зранку до ночі, і з ночі до ранку. І я декілька разів там під час виборів, но в ночно я з ним ходив. От. І він дуже любив цю, цю роботу, і він заробляв не в поті, а з посмішкою, з радістю. А, от цим він займався своєю роботою. І це дійсно такі унікальні люди, яким пощастило, які не мучаються і на роботу йдуть з насолодою. А, і я не знаю, чи йшов він додому з насолодою, але на роботу точно з насолодою йшов. Тому буде бракувати, він такий стрижень, такий, знаєте, таке річище, таке головна, головний потік.